Окрім тепла та лагідного сонця, українцям докучають кліщі. Така активність сезонна спостерігається двічі на рік – у березні-квітні та жовтні-листопаді. Як правило, їх менше в суху і спекотну погоду і більше в прохолодну та похмуру. Що таке кліщ, тепер знає моя колега Оксана Мацьопа. Вихідними вона ходила по гриби, а вже ввечері помітила на собі кліща.
Я просто помітила на собі кліща, ну я настрашилася, я дуже таких штук боюся. І на наступний день я його в баночці понесла в, в центр перевірити. Він виявився здоровий. Я витягла сама, бо він не встиг вчепитися, я так зрозуміла. Просто я його порухала, він поповз, я його швиденько в баночку забрала і все.
Від початку цього року дев'ятсот десять тернополян, яких вкусив кліщ, звернулися до медиків. З них у триста п'ятдесяти виявили борелію, збудника хвороби Лайма.
Яким чином ну, проводиться дослідження на цей збудник? Методом темнопольної мікроскопії з кліща, бажано, щоб кліщ був голодний і живий, готується препарат. Проводиться розтин кліща, вичавлюється вміст кишківника, де найбільше скупчення борелії, ймовірно, може бути. Готується мікроскопічний препарат і проводимо дослідження. Ми ставимо цей препарат під мікроскоп. Ви бачите, що у нас мікроскоп під'єднаний до камери, камера зверху є, і зображення виводиться на монітор.
Медики констатують, кожен четвертий кліщ заражений, а тому нехтувати зверненням до лікаря після укусу цієї членистоногої тварини не слід, навіть якщо у вас немає виражених симптомів.
Найбільш поширеними небезпеками від кліщів в наших умовах це є так званий лайм-бореліоз або хвороба Лайма. Але кліщі заражені дуже багатьма збудниками і є переносниками, а інколи і джерелами дуже багатьох інфекційних захворювань, таких як анаплазмози, бабезіози, кліщовий вірусний енцефаліт, лихоманка Ку, туляремія, і цей ряд можна продовжувати.
Опитані нами тернополяни зізнаються, про захворювання, які передаються через кліщів, знають, тому розуміють, що робити після укусу.
Поїхати в лікарню з ним, щоб його провірили на аналіз. Але знаєте, хто так робить? Ні, майже ніхто так не робить.
Було дуже давно, ну, так сказати, обійшлося якось без последствий.
Не кусали, але я знаю, що робити. Потрібно звернутися до лікаря. І якщо самому, то можна попробувати олією його знищити, нанести і потім видерти за допомогою пінцета, але обережно, щоб голову не виняти, ну, не залишити в шкірі. А якщо вже в шкірі, то потрібно до хірурга звертатися.
В житті було там, може, раз.
Чи знаєте, що робити в разі?
Ой, ну краще звертатися до медиків.
Це фактор ризику на рахунок кліщового енцефаліту. Тобто населення було би добре, якби було щеплене, але, на жаль, у нас такого не відбувається, то ну, нам тільки захищатися у вигляді щеплення і все.
Були випадки, що мене кусали. Ну, я зверталась до лікаря. Лікар викручував їх.
Якщо ви кліща витягнули самостійно і не маєте змоги потрапити до лікаря одразу, то впродовж місяця слідкуйте, аби не було підвищення температури, лихоманки та ломоти у тілі. Ще одна ознака – почервоніння у вигляді кільця. Це вже є ознакою зараження, втім більше половини випадків хвороби Лайма можуть протікати без очевидних симптомів.
На сьогодні е, якоїсь такої спільної тактики загальновизнаної немає. Є відповідні рекомендації, але вони є різними на різних територіях. Що я маю на увазі? Наприклад, в багатьох штатах, в Сполучених Штатах, в багатьох штатах є таке правило, що будь-який напад кліща супроводжується проведенням превентивної антибіотикопрофілактики. В нас багато людей орієнтовані на те, що заражений кліщ чи не заражений. Якщо кліщ заражений, скажімо, бореліями, тоді люди схильні проводити таку профілактику. Якщо ні, то не схильні.
Аби ваш відпочинок на природі не приніс неприємностей, потрібно одягатися у світлий одяг, який щільно прилягає до тіла. Не забувайте про головний убір. Коли повернетеся додому, потрібно одразу змінити одяг та білизну і ретельно оглянути себе та дітей. Якщо у вас є домашній улюбленець, не забудьте оглянути і його.